Привіт, профі і не профі! Усім тим, хто натхненно експериментує, селекціонує, фасує і везе. А також тим, хто все це із задоволенням купує, садить і вирощує. Сьогодні на YouTube-каналі «Професійне насіння» розповімо про топові позиції одного із наших партнерів – голландської компанії «Syngenta». Заснована понад 150 років тому, наразі Syngenta представлена в 90 країнах. У 1867 році в невеличкому нідерландському селі з'явилася компанія Sluis & Groot, яка потім стане частиною теперішньої Сингенти. А головний селекційний центр з овочівництва знаходиться у містечку Енкхейзен у Нідерландах і до сьогодні. Причому компанія забезпечує не лише якісні насіння чи засоби захисту та добрива, а й інноваційні та інтегровані рішення, щоб ваш овочевий бізнес був прибутковим. Сьогодні поговоримо про насіння овочевих культур, гібриди, створені компанією і добре знайомі українським фермерам і дачникам. Прошу режисера дати фанфари, бо це ж капуста «Агресор». Точно ваш найулюбленіший гібрид. Жодної агресії, суцільна користь. Середньопізній з періодом вегетації 120 днів. Темно-зелені головки до 5 кг із щільним листям. Особливість агресора у майже 100% схожості. Причому навіть на ґрунтах, де бракує азоту, і в посушливих зонах. Він не такий екзотичний, як восьминіг, але особливо цим не переймається. Огірок «Октопус» – смачний і популярний у наших клієнтів. Його вегетаційний період 45-48 днів. Росте і у відкритому ґрунті, і під плівкою. На одному вузлі формуються 2-3 плоди до 9 см завдовжки. Форма циліндрична, темно-зелений і без гірчинки, а ще стійкий до хвороб. Цей огірок найкращий для консервації. Кабачок Корделія F1 від Сингенти теж цілком конкурентний на щільному кабачковому ринку. Ану, посуньтесь, панове, пропустіть даму наперед. Корделія – це новий ранньостиглий гібрид. Вирощується навесні під укриттям, а висаджується в ґрунт наприкінці літа, на початку осені. Рослина активно формує зав'язь навіть за поганої погоди. Корделія має тонку шкірку, пружну м'якоть, невеличку насінневу камеру. А цей золотавий красень – кабачок Голден Глорі із вегетаційним періодом у 42-45 днів. Його особливість, як і в корделії, листки відкритого типу і компактний кущ. А це означає, що овоч легко збирати і завдяки щільній шкірці легко транспортувати без втрати товарного вигляду. Будь-яка овочева лінійка і не лінійка геть без томатів. Вони у Сингенти теж є. До вашої уваги Бобкат. Це середньоранній детермінантний крупноплідний томат. Прямо різанув один до 300 грамів і в салат, і на борщ залишиться. Термін дозрівання бобкат з розсади 60-65 днів. Він легко переносить спеку, бо добряче закутаний листям. А ще стійкий до розтріскування навіть при перепадах вологості ґрунту.
І на десерт ми залишили солодющу цукрову кукурудзу Тайсон. Це беззаперечний нокаут смаком. Сильні сторони гібриду – висота понад 2 метри. Бур'яни не дострибнуть навіть за сильного бажання. А всередині цього стебла формується чималий качан – 22 см. І щонайменше 20 рядів відбірних, багатих на клітковину зерен. І, до речі, зверніть увагу на відгук на сайті. Наші клієнти пишуть, що Тайсон – смачна кукурудза, швидко вариться і добре морозиться на зиму. Це лише кілька позицій з величезного асортименту компанії «Syngenta». Шукайте ще більше на сайті «Професійне насіння». Там гарно і затишно. Кавою не пригостять, але точно запропонують знижки та корисну літературу у подарунок. Тому заходьте, роздивляйтесь, хай ваші творчо-присадибно-городні плани на весну і літо здійсняться на всі 100%. Лайк, шер, коментар і до нових зустрічей!